Голова Офісу президента Андрій Єрмак, голова МЗС Андрій Сибіга і Міністерства оборони Рустем Умеров у Парижі зустрічалися з представниками коаліції рішучих та Сполучених Штатів Америки. Давайте послухаємо деякі заяви з полів цих зустрічей.
Des Européens, celle des
Європейці, українці та американці домовилися продовжити ці обговорення наступного тижня у Лондоні на основі досягнутого у Парижі. Це дає нам надію, що зовсім скоро ми зможемо вийти на повне і безумовне припинення вогню, на яке Україна вже погодилася і на яке, як ми сподіваємося, погодиться й Росія.
Багато говорили про деталі всеохоплюючого припинення вогню, що для цього треба, як він повинен контролюватися, які повинні бути кроки у разі, якщо він порушується.
Ну і от представники української влади стверджують у соцмережах, що перемовини пройшли позитивно. У чому, Віталію, полягає цей позитив? І якщо Сполучені Штати умивають руки, у чому може полягати внесок Європи у встановлення миру в Україні?
Ну, ми з вами прекрасно розуміємо, що без згоди російської сторони ніякого припинення вогню, ніякого перемир'я бути не може. Ми про це постійно говоримо. Ми про це говорили, коли був саміт миру у Швейцарії. Тоді теж задавалося питанням, а що має відбутися, щоб Російська Федерація зацікавилася результатами цього саміту? А якщо Російська Федерація ставить за мету силою досягти своїх цілей. І ми просто ніяк не можемо не зрозуміти, що зараз не час самітів, а час готовності силою реагувати на агресію. Притримуюся дипломатичної логіки з минулих часів. Пам'ятаєте, коли вперше президент Зеленський започаткував саміт Кримської платформи? Дуже важливу подію, яка показала солідарність з Україною багатьох країн світу. І росіяни були дуже незадоволені тим, що лідери країни, міністр закордонних справ приїздять до Києва на цю Кримську платформу. Це був дипломатичний захід. Але я завжди запам'ятав, що коли Марію Захарову, спікерку російського зовнішньополітичного відомства, запитали, чи Росія буде організовувати альтернативний запит, вона тільки знизила плечима. А навіщо, запитала вона, у нас же є сам Крим. В цьому сутність ситуації. Одні проводять дипломатичні заходи, інші контролюють територію і розширяють зону свого впливу. І це є відповіддю на питання, в чому успіх перемовин. В тому, що українська делегація, я сподіваюся, узгодила із європейськими і американськими партнерами принаймні спільні позиції, які ми маємо займати у подальших перемовинах з Російською Федерацією. Що ми не можемо погоджуватися на бажання Російської Федерації змінити світопорядок, про який ми вже говорили на початку цього нашого діалогу.
Що світопорядок має базуватися на непорушності кордонів, що саме до побудови такого світопорядку у майбутньому ми маємо тяжіти, що саме ідея побудови такого світопорядку з повагою до кордонів міжнародного права має бути задачею урядів країн демократії у 20-х, 40-х роках цього сторіччя. Сподіваюся, що цих десятиріч вистачить для того, щоб повернутися до такого порядку, щоб сформувати його наново. Сподіваюся, що це обійдеться без Третьої світової війни. Бо ми знаємо, що коли відбувається світова війна і порядок формують переможці, він теж вагітний величезною проблемою. Але якщо ми не будемо захищати власних кордонів, власного суверенітету, власного права ухвалювати рішення тоді, коли мова йде про війну, яка відбувається на нашій території, то, звичайно, в цій ситуації Україна приречена на крах власної державності і на те, що за нас будуть вирішувати інші держави, які будуть сприймати нас просто територію для власного реагування.
Ви згадували про енергетичне перемир'я, Віталію, яке не працює. І, власне, давайте нагадаємо деякі факти. Режим припинення ударів по енергетиці діє з 25 березня і 15 квітня в РНБО повідомляли, що за 22 дні лише енергетичного перемир'я, зараз вже більше, Росія вбила майже у 2,5 рази більше українців, ніж за такий самий період до його оголошення. І, власне, це понад 30 випадків порушень енергетичного перемир'я. Президент Володимир Зеленський інформує, що розвідка має дані про підготовку Росією нових атак і по енергетиці, і по людях в період Великодніх свят. У чому полягає ця російська гра?
Ну, це вже буде за рамками енергетичного перемир'я, як я вже казав, воно фактично сьогодні завершується.
У чому взагалі полягає цей російський задум щодо більш інтенсивних атак саме зараз? І на тлі енергетичного перемир'я проти енергетики, і на тлі перемовин проти цивільного населення України?
Це схиляння людей до капітуляції, щоб люди чітко усвідомили, що єдиним виходом закінчення війни Росії проти України є капітуляція населення, яке живе на нелояльних територіях перед російським керівництвом. Що ніякого іншого варіанту, окрім капітуляції, не буває. Що якщо українці дійсно бажають, щоб їхні будинки не залітали ракети і дрони, вони мають погодитися на ці умови, які були запропоновані російським керівництвом ще на початку цієї агресії. Тобто до передачі території, яку в Росії вважають територією історичної Росії, під контроль Москви. Я думаю, що терор завжди має таку логіку, тому що українці живуть, усвідомлюючи, що від загарбників їх захищає власна армія, яка вже 3 роки і 2 місяці не дає можливості російським силам захопити більш значні території України.
Але росіяни навіть і не намагаються спростувати це враження. Так, їхній армії не вдається досягти значних успіхів. Але для того, щоб людина почувалася в небезпеці, достатньо бити по її оселі ракетою чи дроном. Тобто українці мають зрозуміти, ніяка армія не захистить їх від смерті. Єдиний захист від смерті – це абсолютна готовність прийняти російські умови миру, тобто умови капітуляції. Для того вони тероризують мирне населення. До речі,
А як це працює по факту, Віталію? От ви знаходитеся в Україні.
ніяк не працює, це ніколи ніде не працювало. У нас же є історичний досвід Другої світової війни. Ви пам'ятаєте зруйновані міста як у країнах антигітлерівської коаліції, так у самій гітлерівській Німеччині. І коли капітулювала гітлерівська Німеччина, Марія, тільки тоді, коли війська союзників були вже у Берліні. І що сталося, коли гітлерівська авіація бомбардувала міста Великої Британії чи Радянського Союзу? Тільки бажання далі воювати. Терор завжди приводить не до готовності капітулювати, а до ескалації війни. І я дуже дивуюся, що ці люди, які зробили перемогу у Другій світовій війні, я можу сказати, своєю політичною релігією, не враховують цих простих фактів, які знає кожен школяр. Ми ж всі вчилися в школах, всі знаємо про ці бомбардування, і всі знаємо, що вони, хоча вони залишали від багатьох європейських і радянських міст суцільні руїни, нічого не вирішували.
Наслідки російського ракетного терору жахливі для нас. Після 20 вбитих людей у відпочинковій зоні у Кривому Розі, атака на центр Сум, понад 30 загиблих, серед них четверо дітей, і нова атака вже минулого вечора, цієї ночі. Дніпро, Харків, знову загиблі цивільні. І от, Віталію, ви часто до війни подорожували. Сподіваюся, що невдовзі ви зможете повернутися до своєї цієї звички. Значна частина цих ваших подорожей – це Ізраїль, держава, яка постійно існує в умовах повітряного терору. На вашу думку, чи можливо все ж таки в найближчі місяці, роки, якщо війна триватиме, Україна почне використовувати цей досвід Ізраїлю активніше, як би це мало виглядати в наших реаліях?
Ну, я хотів би нагадати, що Ізраїль ефективно захищався від ударів з повітря, коли це були удари самодіяльними ракетами, які виготовлялися на території самого сектора Газу терористичною організацією Хамас. Однак, коли виявилося, що Ізраїль може обстрілюватися тими ракетами, які почали постачати хамасівцям з Ірану, тобто професійними вже виробами, коли сам Ізраїль почав атакуватися із Ірану, із Ємену, організацію Ансарула, тими ракетами, які постачав Іран, і з Лівану, тими ракетами, які Іран постачав організації Хезбола, виявилося, що захиститися не так просто. Ви ж пам'ятаєте, що для того, щоб захистити Ізраїль від іранського удару, потрібно було, щоб в цьому захисті взяли участь всі ті країни, які є союзниками Ізраїля, плюс ті країни, на територію яких пролітали іранські ракети. Тобто Ізраїль був врятований ще й тим, що між ним і Іраном повітряний простір інших держав. Але абсолютно очевидно, що для того, щоб захищатися від балістичних ракет, від такої кількості дронів, потрібна велика розгалужена ефективна система протиповітряної оборони. І найголовніше, Марія, війна розвивається. Ті дрони, які брали участь у війні у 2022 році, тепер зараз не згадуються. Пам'ятаєте Байрактар, який українці навіть оспівували, ім'ям якого називали кав'ярні? Хто зараз пам'ятає про Байрактар? Він практично зник з новинних стрічок і зараз використовують набагато більш легкі і прості, і дешеві дрони. А я думаю, за кілька місяців війна отримує новий технологічний поштовх. Війна – це завжди військово-технічний прогрес. Так що як Україні захищатися у майбутньому і від чого, ми не знаємо взагалі. Ми вже отримуємо повідомлення, що росіяни готові використовувати отруючі речовини на крилах своїх дронів. А через певний час буде ще якась нова технологія, яка може бути небезпечною і для військових, і для мирного населення. І те ж саме може бути з українською технологією, яка використовується у війні проти Росії. Тобто це буде вдосконалюватися, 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 ставати більш смертельним, ставати більш дешевим, тому що кожен буде шукати можливості для того, щоб за менші гроші створити більш серйозну зброю для знищення ворога. І тому я думаю, що зараз говорити про те, як захищатися від російської небезпеки, важливо. І ми тому маємо принаймні сподіватися, що нам вдасться отримати нові патріоти для боротьби з балістичною загрозою. Але ж ви бачите, от ви казали про пожежу в Дніпрі. Ця пожежа була спричинена атакою шахедів. А, скажімо, Суми були під балістичною атакою. Чи Кривий Ріг. Тобто великою масованою атакою шахедів, як показує досвід і російської, і української армії, можна довести ситуацію до серйозного удару, до серйозних проблем, і разом із цим не витратити великих грошей, і разом із цим не бути пов'язаним із зусиллями системи протиповітряної оборони, яка може просто бути не дуже ефективною проти таких апаратів. Або якщо їх дуже багато, то система протиповітряної оборони просто може бути виведена з ладу. І я вже не кажу про ціну ракет, якими ти збиваєш дрони, і ціну самого дрону, коли ти мільйони доларів витрачаєш, щоб знищити прилад, який коштує 10 чи 20 доларів.
При створенні. Ну, тобто це величезні проблеми і величезні висновки наступних років російсько-українського протистояння.
Це правда, але я дозволю собі дещо додати. По-перше, про Байрактар пам'ятаємо ми з вами і ще польський журналіст Славомір Сираковський, який збирав на Байрактари для українців у Польщі свого часу і досить успішно, за що йому дякуємо. Ну і також хочу додати, що все ж таки є чому повчитися в Ізраїлю, і захисні кімнати, так і, власне, захисні броньовані вікна, які дуже швидко можна закрити, принаймні захистити хоча б якось всередину приміщення, де можуть знаходитися діти, як лягти і захистити дитину, якщо вже летить, як використати будь-які елементи ландшафту на вулиці для того, щоб вижити.
Ви праві, Марія, але це новий житловий фонд.
Цей інструктаж повинен теж бути нашою повсякденністю і маємо, звісно, налаштовуватися на те, щоб перемагати, ну а поки вчитися просто виживати в цих нових страшних умовах.
Ну, дивіться, в Ізраїлі всі ці захисні кімнати, вони в новому житловому фонді. І якщо ви живете в якомусь старому житловому фонді, у вас, звичайно, таких кімнат немає. Ви маєте сподіватися на бомбосховище.
Ну правильно, але ж ми постійно говоримо про те, як має відбудовуватися Україна в умовах війни. Ось таким чином і відбудовуватися.
О, це абсолютно слушне зауваження, так, звичайно. Але знову таки, це питання до забудовників, до норм будівництва.
Виділяються європейські кошти, виділяються в тому числі на європейські, польські бізнеси, так, щоб в співпраці з українськими якось, власне, діяти в тих умовах, які є станом на зараз. І здійснювати бізнес-проекти, щоб продовжували надходити інвестиції, стимулювати економіку, ну і передусім відбудовувати зруйноване. Ось саме в такий спосіб це мало б відбуватись.
Ну і ще тут питання, наскільки захищені кімнати можуть вас захистити від балістичної ракети. Це ж теж хороше питання. Ви можете захиститися від тих ракет, які ми бачили, літали до Ізраїлю, до сектора Газу. Але балістична ракета може потрапити в будинок і знищити людину, яка знаходиться в цьому будинку, де б ця людина не знаходилася. Це теж велика проблема.
Ну і на ці всі питання повинні відповідати ті забудовники, які зараз розробляють проекти нових елементів цього житлового фонду, який будується в умовах війни.